Доброго ранку, оченята, доброго ранку, вуха, доброго ранку, носику, доброго ранку, ротику. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, звуки чітко вимовляли. Діти, ми продовжуємо вивчати звуки української мови. І сьогодні хочу вас познайомити з новим звуком. Але спочатку давайте з вами ж пригадаємо. Звуки ми з вами чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Сьогодні хочу вас познайомити з дуже красивим звуком, звук Ф. Візьміть люстерки і подивіться, коли ми, як ми його вимовляємо. Коли ми вимовляємо звук Ф, нижня губа наближена до країв верхніх зубів, а посередині залишається вузька щілина, через яку проходить наше повітря. При вимові верхні зубки злегка видно. Скажіть, будь ласка, Ф, Ф. Ловіть звук Ф в складах. Ну, фу, фі, ка, фі, фо, му, фа. А тепер, будь ласка, пропоную вам зловити звук Ф в словах. Фонтан. Фонтан. Є звук? Є. Жираф. Жираф. Є. Панама. Є звук Ф? Панама. Немає. Фламінго. Фламінго. Є звук? Є на початку. Футболка. Футболка. Є звук Ф? Є. Туфлі. Туфлі. Є звук Ф? Є. Малина. Малина. Є звук Ф? Немає. Фрукти. Фрукти. Є. Фартух. Фартух. Є. Фазан. Фазан. Є. Фарби.
Фарби. Є? Є, молодці. А зараз я вам пропоную відгадати загадки, в яких є слова відгадки з звуком Ф. Квітка я ніжна, низенька дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток. І довго я квітну між інших квіток. Фіалка. М'яч по травиці спритно скаче, від воріт і до воріт, б'ють ногами, він не плаче. Хто цю гру мені назве? Подумайте. Футбол. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Що забув взяти? Фарби. В парку я завжди стою, але до себе не підпускаю, бо всіх водою обливаю. Фонтан. Давайте зараз з вами поміркуємо, які є імена на звук Ф. А я вам допоможу. Як ми назвемо дівчинку? Є таке ім'я Фаїна. Повторіть, Фаїна. А як можна назвати цього хлопчика? Федір. А як назвемо цього хлопчика? Філіп. А цю дівчинку? Фатіма. Ой, які гарні імена ми з вами згадали. А зараз пропоную чистомовки назвати. Спочатку повільно, а потім хто як вміє швидше і швидше. От послухайте, будь ласка, і повторіть за мною. Фа-фа-фа фиркає жирафа. Фа-фа-фа грає флейта ля-ля-фа. Фо-фо-фо зазвенів телефон. Аф-аф-аф поклади в шкаф, шарф. Сьогодні ми з вами вивчили звук Ф. Приголосний звук вимовляємо з перешкодою. Гарних вам дня! До побачення!